В Каньє Веста знову великий нервовий зрив. Місяць тому його пости в Твіттері стали вірусними. Він показував свою антисемітську поведінку, а ще писав Free P. Diddy. До речі, на каналі є ролик про P. Diddy. Зараз він знову понаписував жорсткі твіти від приниження Kendrick Lamar, дітей jay z, Тайлера The Creator, переслідувань від Future та Metro Boomin, конфлікту з Кім Кардаш'ян через дітей до складання списку зрадників. Одним словом, Каньє ще раз забив всі новини про реп своїми постами. Коли він думав, що гірше вже бути не може, все котилося вниз. Останнім часом просто здається, що в нього треба забрати доступ до інтернету і щоб він подумав над своїми словами. Тож давайте разом пройдемося по цьому божевіллю. За весь час в нього було багато дивних висловів, але ми розберемо останні, починаючи з Kendrick Lamar. Минулого місяця Каньє сказав, що репер Кендрік єдиний, хто може перемогти його в реп-батлі.
If you rap against Kendrick, you will lose. Oh, This man does this.
А тепер здається, що він так вже не думає. Каньє заявив, що йому не подобається його музика і що Кендрік звучить як графоман. Також Каньє написав декілька твітів про Кендріка після виходу нового альбому playboi carti I Am Music. Що стало причиною цих твітів, ми не знаємо, але здається, що Каньє не пропускає жодної можливості ще більше привернути до себе уваги. А Kendrick Lamar якраз той, хто не дуже любить публічно відповідати на подібні речі. Тож, можливо, Каньє пробує якось спровокувати Кендріка на щось подібне. От що він ще написав про нього. Мені не подобається музика Kendrick Lamar, він читає реп дуже добре, але мені не треба було його чути на альбомі Карті. Після цього він опублікував ще один твіт про те, що йому не подобається діс Кендріка на Дрейка, а саме пісня Not Like Us, і написав, що він ненавидить його. Хоч я і невеликий фанат Kendrick Lamar, але тут мені стало його трошки шкода. Давайте подивимося наступні твіти. В цьому твіті він назвав Кендріка маріонеткою індустрії. Кендрік був маріонеткою індустрії, потім вони закінчили з ним. І тоді Каньє ще сказав: «В мене немає особистих проблем з Кендріком, тепер, можливо, будуть. Але він намагався знищити Дрейка, тому що ці лейбли не люблять великих артистів, тому що менших артистів легше контролювати і замінити». В наступному твіті Каньє коментує виступ Кендріка в перерві матчу за суперкубок, кажучи, що він або Тревіс Скотт, або Дрейк заслуговують на це більше, ніж Кендрік. Насправді мені сподобалося шоу Кендріка в перерві, але я або Тревіс Скотт, або Дрейк заслужили суперкубок раніше за Кендріка. Можливо, Дрейк або Тревіс Скотт так, але Каньє точно там би не опинився. Дивлячись на те, що він зарекомендував себе нестабільною людиною і купу рекламодавців та спонсорів могли б отримати репутаційні ризики. Взагалі в США багато зірок примусово кладуть в лікарню через їхнє психічне здоров'я, наприклад, Венді Вільямс. То чого Каньє Веста ще досі не відвезли в лікарню після його багатьох публічних зривів і дій, які, м'яко сказати, є суперечливими. З Кендріком все, давайте тепер глянемо, що ще він говорив про інших людей. Він писав, що Future не актуальний.
Після прослуховування альбома Карті я скажу те, що ніколи навіть не було думки казати. Future не актуальний. Це він написав після того, як опублікував інший твіт, в якому казав, що Metro Boomin і Future переслідують його. А причиною переслідувань ніби є те, що вони просили його залетіти на ремікс пісні Like That, а він відмовлявся. Крім того, він також написав пару слів про Тайлера The Creator, сказавши, що Тайлер ніколи не робив пісень, які запам'ятовуються. Цей ніндзя ніколи не робив пісень, що запам'ятовуються, в нього ніколи не було хороших партій або пісень, а його останній альбом повна. Якщо подумати, то всі ці люди, про яких пише Каньє Вест, ніколи не говорили погано в його бік, хіба що я може щось пропустив. Скоріше за все, справжньою причиною, чому Каньє написав це про Тайлера, є те, що Тайлер зараз більш музично релевантний, ніж він, як і інші артисти, по яких він вирішив пройтись. Самі подумайте, коли останній раз люди говорили про Каньє через його музику, а не через його витівки. Каньє пише про них тільки через те, що зараз він не є настільки музично успішним і тим самим намагається хайпувати, щоб залишатись актуальним. Крім того, Каньє також конектився з Підіді. На днях він опублікував нову пісню, де на фіті Підіді, син Каньє Кінг Комбс і його донька Норс Вест. Правда, опублікував він цю пісню лише в твіттер аккаунті, тобто на площадки він її не заливав. А сама пісня починається з голосу Підіді. Походу він набрав з тюрми Каньє і розповідав, що цінує Каньє за його піклування про його дітей і простягає йому руку допомоги, тому що ніхто цього не робить. Питання лише одне: нащо він вплутає своїх дітей для відмивання репутації Підіді? Хто забув, то Підіді звинувачують торговлі людьми і багато чого іншому. Але цьому всьому почала перечити Кім Кардашян, колишня дружина Каньє. Вона почала погрожувати Каньє судом. Натомість він оприлюднив їхні приватні повідомлення, де вони почали сваритися за дітей, і в кінці Каньє написав: «Зміни це, або я піду на війну. І жоден з нас не оговтається від суспільного резонансу. Вам доведеться вбити мене». А потім ще написав твіт своїй колишній дружині: «Останнє рішення приймає чоловік». Зараз, згідно з їхньою угодою про розлучення, вони обидва мають рівне право голосу у прийнятті рішень щодо своїх дітей. Тож Каньє, роблячи це, порушує цю угоду. Наразі Кім Кардашян намагається вирішити, чи йти їй до суду і просити суддю позбавити Каньє Веста спільної опіки над їхніми чотирма дітьми, чи ні. Потім Каньє написав пост про дітей jay z і Б'янсе. Хтось колись бачив їхніх молодших дітей? Вони розумово відсталі. Штучне запліднення – це таке благословіння, а мати розумово відсталих дітей – це вибір. Правда, пізніше він опублікував це. Я хочу, щоб усі знали, що я видалив пост про сім'ю jay z, тому що є ймовірність, що мій твіттер буде зараз заблокований, а не тому, що я хороша людина. Тобто він навіть не вибачився перед сім'єю jay z, а просто сказав, що він видалив пост, бо його можуть заблокувати. Потім playboi carti написав в себе в твіттері: «Каньє Вест, заткнися». Каньє відповів, що знищить всю кар'єру Карті.
Каньє провів тиждень, здавалося б, сказавши все, що міг. Погрожував реперам, знущався над дітьми тих, кого колись вважав друзями і так далі. Але список цілей став настільки довгим, що він вирішив його скласти. В середу він оприлюднив список усіх, хто зраджував його за ці роки, принаймні в його очах. Згадав він багатьох реперів, а в кінці розширив список, додавши чорношкіру спільноту, яка, на думку Каньє, зрадила його. Також він додав бренди Adidas та Balenciaga, а завершив своє повідомлення своїм антисемітським переконанням, написавши: «І, звичайно ж, євреї». Зрозуміло, що в нього щось не так з головою і йому треба медична допомога. Мені здається, що все це буде тільки заходити далі і далі, і, можливо, в майбутньому ми побачимо макшоти Каньє Веста з поліцейського участку.